Волейбол, танці, тхеквондо, греко-римська боротьба, кросфіт, легка атлетика та навіть шахи. Усе це одночасно на центральній площі Ірпеня. Дівчата запалювали біля головної сцени. Сім ірпінських команд показували свої таланти. Тут було усе – від сучасних танців до спортивної гімнастики.
Багато людей, багато аудиторія, можна, щоб подивитися, як багато якихось, дуже багато спортів тут, а не тільки там один якийсь.
Найбільше дівчат вразили змагання з М М А. Дійсно, тут було на що подивитися. Ірпінь упевнено тримає статус міста спорту. Тут планують і надалі розвивати всі спортивні напрямки, залучати дітей і молодь та проводити подібні фестивалі.
Для мене особисто, як людина, яка двадцять п'ять років віддала професійному спорту, це свято дуже важливе. Я бажаю, щоб ваші спортивні досягнення завжди були тільки золоті медалі. Але якщо ви десь програєте, ви повинні знати, це досвід до перемоги.